Вітаю вас! Продовжуємо розв'язувати експериментальні та прикладні задачі. Сьогодні розглянемо наступну задачу. Для зберігання зерна вам потрібно зробити ємність із листового заліза товщиною три міліметри. Яким буде об'єм ємності, якщо розмір листа заліза один метр на два метри? Скільки кутника потрібно розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів товщиною три міліметри для того, щоб ємність була стійкою? Яка буде маса ємності для зберігання зерна, якщо густина заліза сім тисяч вісімсот сімдесят кілограмів на метр кубічний, а маса одного погонного метра сталевого кутника один кілограм дванадцять, сто двадцять грамів? Чи потрібні ручки на цій ємності? Якщо так, то скільки їх? Запишемо скорочену умову задачі. Довжина, ширина листочка, товщина сталевого листка, густина заліза і маса одного погонного метра кутника. Нам потрібно знайти об'єм, потрібно знайти довжину кутника і потрібно знайти масу всієї ємності. Щоб можна було зберігати ємність у залізній, зерно в залізній ємності, її потрібно виготовити в формі паралелепіпеда. Чотири бічні сторони мають бути зварені із основою, а кришечка має бути зйомною. Розмітимо сталевий лист наступним чином. Дивіться, будь ласка, синім кольором я показав лінії, де зробиться тільки надріз, тобто не повністю відріжеться, а розріжеться для того, щоб можна було згинати листочок. А червоним це ті частинки, які е, виріжуться. От якщо вирізати дві червоні частинки, ми отримаємо е, такий квадрат, зваривши їх ось тут посередині, зваривши, отримаємо квадрат розміром нуль цілих п'ять десятих метрів на нуль цілих п'ять десятих метрів. Це буде кришка для нашої ємності. Зігнувши по надрізах оцих у квадратний профіль, такий ще, ну так, квадратний профіль. І ось оці дві частинки, які не відрізані, а лише надрізані, і зваривши їх, отримаємо тут основу, а це будуть бічні сторони. Таким чином у нас є кришка, Одне зварювання. І е, ємність внизу зварена посередині, так само як кришка, і збоку прихвачені точечками для того, щоб ось така ємність утворилася. Е, як бачимо, із цієї схемки в нас е, паралелепіпед буде мати розміри нуль цілих п'ять десятих метрів на нуль цілих п'ять десятих метрів, висота нуль цілих сімдесят п'ять сотих метрів. І кришка нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих метрів. Отже, підрахуємо е, об'єм ємності. Ну, об'єм паралелепіпеда нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих основа і помножити на висоту нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Всі ці величини в метрах перемножаємо. І отримаємо нуль цілих вісімнадцять сімдесят п'ять метрів кубічних. нуль цілих вісімнадцять сімдесят п'ять кубічних метрів. Ось отака ємність може вийти із е, листка е, сталевого заліза. На всякий випадок перевіримо, як же ж ми якісно використали, раціонально використали. Значить, дивіться, площа всього листка метр на два метри буде два квадратних метри. А тепер по частинках. дві по нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих. Основа і кришечка. І чотири нуль сімдесят п'ять на нуль цілих п'ять десятих.
два на нуль п'ять одиничка, на нуль п'ять буде нуль п'ять квадратних метри. Це загальна площа основи і е, кришки. чотири на нуль сімдесят п'ять три, на половинку півтора. Тобто ми повністю використали е, листочок. Рівні величини получилися. От. Розрахуємо масу створеної ємності. Маса створеної ємності, давайте зразу так, давайте розрахуємо, скільки ж нам кутика потрібно для того, щоб ємність була стійкою. Бажано обварити основу, тому що ми там тільки точечки, значить це чотири по нуль п'ять буде, чотири по нуль п'ять, це основа буде. Далі. На кришки, мабуть, немає смисла варити, але є смисл всередині ось отут обварити кутничком, щоб він всередину е, заходив, для того, щоб кришечка лягала, не провалювалася. Тобто така сама кришечка буде помножити ще на два. І е, чотири по нуль сімдесят п'ять це для того, щоб обварити ребра. Таким чином виходить чотири плюс три – сім метрів. сім метрів кутника нам потрібно придбати чи взяти для того, щоб можна було розрізати, обварити ребра, основу і під кришечку, для того, щоб це стійка більш-менш посудина була. Попробуємо визначити масу. Маса буде складатися із маси, е, власне, самої фігури, самого заліза, плюс масу кутника. М один густина, ро один ми позначили, на В один. А В один це об'єм листка. Об'єм листка. Листок має довжину два метри, ширину один метр і е, товщину три на десять у мінус третьому степені метра.
Ро один сім вісімдесят сім, дивіться, десять у третьому, десять у мінус третьому одиничка здасть. сім вісімдесят сім, два на один на три помножити на шість. сім кома вісімдесят сім помножити на шість, тобто листок сам зігнем буде сорок сім двадцять два кілограма. сорок сім двадцять два кілограма. Це та частинка ємності, яка створена з листка. Ем один. Ем два. Ми знаємо масу одного погонного метра, а таких метрів у нас сім. сім помножити на одну цілу дванадцять сотих. сім на один дванадцять, сім вісімдесят чотири кілограма. Таким чином, загальна маса буде дорівнювати сорок сім двадцять два плюс сім вісімдесят чотири, п'ятдесят п'ять цілих шість сотих кілограма. п'ятдесят п'ять цілих шість сотих кілограма. Як для такої невеличкої, відносно невеличкої за розмірами споруди, досить таки серйозна маса, тому, мабуть, потрібно буде використати ручки для того, щоб можна було його переставляти, а ще якщо довсипати туди зерно. Скільки ж ручок доцільно використати? Ну, як правило, бажано дві ручечки використати. Ось я їх малюю так з одної сторони буде. Давайте от ставить, мабуть, таким чином візьму. Ось намалюю одну ручку і з другої сторони таку ж ручку намалюю.
Це не зовсім красиво вийшло, вона об'ємна, з другої сторони її практично не видно буде, але бачимо, мабуть, немає смисла варювати безпосередньо до заліза, хоча воно відносно товсте три міліметри. А от якщо ми варимо до кутничка, то буде якась е- міцність. Ну і для того, щоб зручно можна було знімати кришечку, мабуть, потрібно зробити кришку і на ручки. Таким чином, таким чином, пообводимо відповіді, які ми отримали. Об'єм нуль вісімнадцять сімдесят п'ять метра кубічних. Доцільно придбати ще сім метрів е, кутника. І, власне, наша ємність буде мати масу понад п'ятдесят п'ять кілограм. Доцільно використати три ручки. Три ручки. Одна на е, кришки, щоб зручно було нею користуватися, і дві на ємності на протилежних е, бічних сторонах. Дякую вам за увагу. Пропоную оформити цю задачу у зручний до вас, для вас спосіб, е, створити файлик, прикріпити його е, до уроку на платформі Всеосвіта. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!